Привіт, привіт, малята! Ми з Томом раді вас вітати. Світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. Христос рождається! Славімо Його! Колись дуже давно, понад 2000 років тому, жила собі молода дівчина на ім'я Марія. Вона була доброю і завжди молилася до Бога. Одного разу перед нею з'явився ангел і сказав: «Радій, Марія, Господь з тобою, ти благословена між жінками, скоро ти народиш сина і назовеш його Ісус». І тоді зимовим днем, коли зірка ясна з неба засвітила, тоді пречиста діва сина народила. Сталося це у далекому місті Віфлеємі. Ангел сповістив волхвів про народження Ісуса, які поспішили принести дари немовляті та Марії. А щоб легше їх було знайти, дорогу Господь на небі запалив найяскравішу зіроньку. З того дня, як народився Ісус, кожного року люди святкують Його день народження, яке називають Різдво Христове. В ніч, коли Ісус родився, зірка в небі засіяла, хто на неї подивився, тому радість стала. Святвечір – це свято, збирається вся родина. 12 страв на Різдво означають символ 12 апостолів Ісуса. Кожна з 12 пісних страв на святвечір символізує також 12 місяців. Найважливішою стравою на святу вечерю є кутя. Кожен з компонентів цієї страви має особливе значення. Зерно – воскресіння, мак – достаток, мед – здоров'я. Заправляли кутю узваром, кутею розпочинали вечерю. Після вечері чекали особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять з собою різдвяну зірку, прославляють Ісуса та бажають господарям всього найкращого.
Із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, Зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо.
Ми з Томом, малята, бажаємо вам щасливого Різдва! В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. Нехай різдвяна зірка кожного буде по-особливому красивою. Для цього нам знадобиться пластилін різного кольору, стека, серветка, дощечка. Вибираємо кожен свій улюблений колір та робимо кульки. Розплющуємо. Робимо ромб, видовжуючи 4 кінчики. Повторюємо все так само. З'єднуємо ромбики, прикладаючи один на одний трішки навхрест. Ось які красиві різдвяні зірочки ми маємо. А ми з Томом говоримо вам до побачення, до нових зустрічей. Христос рождається! Славімо Його!